Всім добра! По традиції починаю відео з обзору. Чи все на місці, чи я на місці, чи не переїхала з цієї красоти в іншу. Що вам сказати? Вітаю у 14-му дні мого марафона схуднення без дієти. Всім привіт! Не забуваємо про стакан, 2 стакана теплої води. Ну, я беру таку гарну чашку просто теплої води. І після того, як ти її випиваєш, твій організм просинається, навіть думки приходять в норму. Але мій стакан води щось мене сьогодні не розчехлив. Знаєте, коли нема настрою і ресурсу, от я дуже люблю себе за те, що я не буду далі спати. Що в мене нема такої звички піти поспати. Можливо, це й погано. Йогісти кажуть, що байдикувати добре. Всі наші біди від того, що ми не байдикуємо. Це в мене вже 10 ранку. У мене чорний чай з молоком без цукру. Дуже смачно. Ще я люблю зелений чай з молоком, тому що я п'ю без цукру. І молоко, воно трохи так розбавляє. Марія сама собі сніданок знайшла, тому що бачить, що з мами толку нема. Марії 7 років. Вона їсть, що хоче. Просто знає, що. Ну, це я вже палку перегибаю, звичайно, ми там варимо їсти, я варю. Ми вдвох з нею вдома, але я за нею не бігаю. Не бігаю. Я не знаю. У мене ресурсу нема бігати за дорослою людиною, їй підносити щось під носа. У мене своє життя не менш цікаве має бути. Так що зранку я вже не просинаюся з думками, що я їсти хочу. І за ці 2 неділі мого марафону, що я собі влаштувала, я з солодкого їла лише пахлаву, приготовлена мною. Не шоколадки, нічого. І все. Вранці ти встаєш, вже їсти не хочеш, вже такий апетит має прийти.
Так що таке. Так що всім добра і миру. Бережіть себе. Покажу вам трошки краси. Це горщики з моєю клубнікою. Тут їх небагато. Бо нема мені де садити. І от я вчора цілий кілограм вибрала. І в ванні. Дуже зручно. Я позавчора вибирала, і це бачу знову є, хоч вчора й холодно було. І ось о грядочка. Ця клубніка мені була прислана з України, прислала сестричка. Першу партію кури мені вигребли, а цю партію я зберегла. Вже можна і розсаджувати. Гічка, яку треба поварити. Але, якщо чесно, мені більше з червоного буряка сподобалась ботва. О, недаремно я ту цибульку не з'їла, а висадила. Була в минулому році. Вони не розуміють, що це ж багаторічна цибулька, і вона тако буде класно. Мені цих пару кущиків достатньо буде. Клас. І, до речі, її викопали в минулому році, і вона не пропала. Бомба. Це латуга. Є ото зелений, такий, ми ж ото сіємо все в один рядочок, тоді воно стріляє, не таке, як на картинці. Ось його по одному треба садити. У них продається розсада в отаких пінопластових штуках. Держить вологу і тепло, дуже класно. А це я в одної італійки піддивилася, що в ванну можна садити, і він гарно росте. Оце вже його їсти можна і садити наступний. Дуже класно. Тому що, <laughs> ну, не треба мені говорити це в моєму марафоні схуднення, але що землі багато і толку. Що з цього? Але нічого, ми прорвемося. Гарно. Зовні все так гарно. Але треба дивитися. Дивіться, ми ж теж, якщо взяти тіло людини. О, в мене зараз чай кудись полетить. Якщо взяти тіло людини, ну, не такі ми страшні, ми гарні, не треба. Ми гарні. Але якщо подивитися, що там всередині в тому тілі, отаке, як в цій хаті. <laughs> Отак от. Так що Марафон продовжується, слідкуємо за харчуванням і повірте, нам не треба багато їсти. Ложки достатньо, щоб протриматися. Кажуть, хто фізично працює, має їсти. Хто фізично не попрацював, достатньо чорного чаю з молоком. Так що, кажуть патологоанатоми, що коли розрізають тіло, то там така вонь стоїть. Не ото, що воно там вмерло, завонялося, а ото, що в нас всередині робиться. Так що час від часу треба ганяти мешканців свого тіла. Оце будинок. Тіло – це храм, це те, що де дух живе, тому що тіло вмирає і дух уже кудись відлітає. Рози в мене там шикарні. Ну, що все добре, бачите? От пройшлася з вами і настрій піднявся. От чому я знімаю відео. І казав мій син, як я тільки починала знімати, він мене підтримав і підтримує, і каже, ну, в тебе ж, каже, ну, ресурс для життя є, а знімати тобі, ну, для душі, для тіла, для настрою. Чесно, не було, встала, не хотіла розчехлятися. Хочу покраситись трошки. Нормально ще, але треба чимось зайнятися. Да, Марія? У Марії там низький цукор пищав, тому що ми зробили інсулін.
Я тебе шукала.
Дуже багато часу пройшло. А ти, сонечко, що боїшся, коли низький цукор? Да?
Я йшла до тебе, щоб попити сок.
Це не сок, це йогурт. І дивіться, от неї зараз низький цукор, і вона п'є сміливо йогурт. Ти вже все скушала, так? Не скушала?
Я не хочу помидор.
Не хочеш? Ну, помідори.
Я оливия.
Оліви амарі, тому що вони вже давно відкриті.
А де ти? Де ти була?
Я ходила, клубніку зняла, салатик зняла. З нашими глядачами поговорила. До речі, ти можеш їм привіт передати.
Мати, мене що не я тебе?
Я ж тобі привіти від них передаю, да? Все передаю, дякую. І, знаєте, там кажуть, ой, не показують, зглазять, ще щось. Як зглазять, це буде якби крок іти далі, щось робити, не застаюватись. І що нас мають зглазити, правда? Ми не те, що довіряємо, а...
Ма, відкрий.
Щас. Так що, всім добра. Отак от. 2:40, я ще нічого не їла. І не хочеться, але я не налаштована на те, щоб влаштувати день без їжі. Я це практикувала. І я думаю, треба буде пропрактикувати ще.
Там схуднення йде дуже добре. Дуже. Коли раз в тиждень нічого не їсти, одну воду, дуже схуднення йде добре. Допиваю Маріїн йогурт 2,40, тому що треба допити. Таке ніхотя. Думала на цьому, так як я харчуюся, я буду голодна. Ні, я буду голодна в серпні, в мій місяць, коли я поправляюсь навіть від води і від повітря. В кожного з нас, якщо ви помічали, є місяці, коли ми набираємо вагу. І це циклічно, і це щороку в один і той самий місяць. У мене місяць серпень дуже небезпечний для мене. Я в серпні чомусь голодна. І знову починаю їсти швидкі вуглеводи. Поїм для того, щоб потім не зірватися, тому що я вже собі не довіряю. І знайшла, я не пам'ятаю, як вони звуться. Тут кози, а по-нашому це що? Зроблю салатик. Знайшла в морозилці, треба використати. Нічого, хотіла спагетті, ні. Буде в мене з салатом, щоб не пропадав. Треба їсти, щоб нічого не пропадало. А коли ми їмо те, що щоб не пропадало, це <laughs> не дуже добре. Я допиваю йогурт, щоб він не пропадав. Але таке, оскільки нічого не їла сьогодні. Зато покрасила голову, покрасила волосся. Не знаю, що сьогодні взагалі. Так що бережіть себе і тримайтеся. Нарешті я обідаю 3:30. Ну, йогурт я рахую теж за обід. Тоді це вже сніданок. Салат. Ви бачили грядку мою. Салат з грядки. Оливки, тому що треба їх доїсти. Один помідор потрусила сиром. Теж треба доїсти, там його щепотка. Рікотта в мене ще є з минулої суботи. Дуже, ну, ще смачно. Нічого їй не сталося. І вчора щось не приїхала наша рікотта. Потім морепродукти. І це все я приправила олівка олія, бальзамічний соус, гірчиця. Сіль я не люблю ложити, тому що мені подобається. Сіль перебиває оцей весь натуральний смак. Потім в мене є кунжут. Це не з-за того, що там якась дієта чи що. Я показую те, що я їм і як харчую щодня. Просто мій коньок – це інтервальне харчування. Це не їсти після 6, після 7, і щоб було віконечко 16 годин, що я не їм, і 8 годин, що я їм. Сьогодні взагалі в мене щось думок про їжу нуль.
Але треба поїсти, щоб потім не зірватися. То я придумала собі таку смакоту. І ще тут у мене я роблю приправу грибну з лисичок. Але вона якби смаку не дає. Єдине, що лисички, їх не їдять черв'яки. Це єдиний гриб, який не їдять черв'яки. Там є якесь вещество, яке здатне вбивати глистів. І його треба, але якщо 50 градусів обробляти ці гриби, звище 50 градусів, то те вещество погибає. Тому я сушу на сушці 40 градусів, перемелюю і потім додаю до всіх вже готових страв. І ще знаєте, що в мене є? Я ж робила крилишки, готувала. У мене є холодець. Я хотіла його з'їсти як супчик. О, у мене вже по всьому <laughs> поїла. Гірчиці. Зараз разом попробуємо. Чи можна його їсти? Можна. Це буде в мене трошки холодцю. Не хочу нікуди накидати, тому що ми ж холодець їмо з форми. Все. Обід буде удачним. 5 година вечора, моя порція кави. І на цьому недільний день закінчується. Так що нежданий, негаданий обід, який просто придуманий з нічого. 2 неділі я вже не їм солодкого. І мені не хочеться. Я собі не забороняю, але мені його й не хочеться. Значить, з того, що я їм, вистачає мені вітамінів, вистачає всього. Тепло сьогодні, сонечко. Тут коли сонце, все, вже літо. А коли хмари й нема сонця, то кажеться, що якийсь десь кінець світу підходить, якщо чесно. Так що якось так. Минув день. Якщо вам хочеться побайдикувати, байдикуйте сидячи. Тому що якщо будете байдикувати стоя, то ви не помітите. Небо гарне. Дивіться, тут теж небо гарне, гори, ліс. Всім добра і благ, всіх благ. Бережіть себе.